Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Так, ну що, буду пробувати підтягувати. Удар. І що? <laughs> Да, ще дуже голодне. Ні, щось, щось взяло. Вітання, друзі. Коли йдете на риболовлю, остерігайтесь ці рослини. Це борщовик. І від нього дуже сильні опіки хімічні. Колись мав нагоду спробувати, що це таке. Скажу вам так, досвід такий, що не побажаєш нікому. Тому будьте обережні. Сьогодні знову вихід на річку. Пробую обловити трішки інші участки річки. Я ще тут не ловив. Все заросло так, що не підібратися. Навіть не знаю, як тут. Боюсь, що я тут і не спущусь до води. Сьогодні по всій Україні штормове попередження, сильні вітри. Тому прошу вибачення, можливо, за звук, якщо буде піддувати, хоча на мікрофоні одягнена оця от штучка. Ого! Ого, яка трава. Так, а як тут до води добратися? І щоб борщовиком не попектись. Так. Будемо якось пробиратися. Так, а далі? А далі вже щось м'яко. Так, і бережок такий досить обривистий. Що спробую тут покидати. Кидаю на поверхневий воблерок. Так що в мене тут зверху. Нічого не зачеплю. Буду обловлювати ці участочки. Подивлюся, що з цього вийде.
Щось маленьке йде за воблерочком. Так я собі думаю, якщо я тут щось піймаю, як його витягувати. Ну, якщо це буде щось таке кардинально величеньке. Бо мале я підтягну і так. Да, вітер задуває. О, щось, щось б'є. Щось б'є. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Ну, і що? Травичка. Як він вдарив. Так, ну що, буду пробувати підтягувати. Акуратненько, отак, отако. Отакий малюк. Отакий малюк. Так, треба його зняти. Чи-чи-чи-чи-чи-чи-тихо. Чи-чи-чи-чи-чи. Все, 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 все. Отаке. О, да. Ну, вже в воді. Вже у воді. Хотів показати, але він вирішив, прийняв рішення трошки інше. Ну і добре. О, під берег сам закинув. Так, щось ударило. Щось маленьке, напевно. Щось маленьке. Але під самим берегом фактично. Пробуємо ще раз в те ж саме місце. Ні. Так, а якщо нижче?
Удар. І що? Да. Ну, щось дуже маленьке. Я думаю, що в два рази більше, ніж сам воблер буде. А може і менше. <laughs> Да, щось дуже голодне. Ну, тікай. Буває. Буває. Головне цей кущик не зачепити, щоб... Так, щось, щось я... Чи ні? Чи показалось мені? Ні, щось, щось взяло. Ну, цей вже, да, в два рази більший. Що ж, навіть рот відкрився на ширину гачка. Ого. Всі три гачечка так гарно. Цей, мабуть, дуже голодний. Цей був дуже голодний. І фактично вон там під берегом. Тобто на самій бровці перехода швидкої води в тиху. Можливо, ще вище піднятися, щоб отой обкидати шматочок. Так, щось, щось вдарило. Щось вдарило. Ну, і з тієї ж самої серії. Ну, слава Богу, хоч не за рот. Пливи собі. Ну, щось ударило. А, є. Знову ж таки щось маленьке.
О, як. Якось так. Щось сьогодні з дитячого садочка випустили їх. Мабуть, погуляти. Да, друзі, отака сьогодні була риболовля. Але хто за чим ходить на риболовлю? Хтось ходить риби наловити, хтось ходить задоволення отримати від самого процесу. Я його отримав. Можна збиратися додому. Все, друзі. Всім щасливо, мирного неба. До наступної риболовлі. Пока.